Дивіться, яка вредіна, га? Привіт всім. Гарного всім ранку, миру, спокою, затишку. Своє має, а в теї буде виїдати вперед. От вредіна мала. Всі наминають гарбуз і, і, і зерно. Так, це мої курочки вреднюрочки. Ось тутечка сидять. Зараз я їм їстоньки замішаю, а що буду мішати, зараз вам покажу. Ось, що я їм, яку їжу буду давати. Зараз покажу. Ну і тоді подивимося на результат. Світло буде їм трошки підсвічуватися, трошки зранку, трошки вечір. Ну і подивимося, чи буде з того толк, чи ні, чи їх відправити всіх на пеньок і на м'ясо. Ось так. О. Так, це у нас гарбуз. Це у нас лен. Що козенятам вару, а їм лен з сироваткою тутечка. Так, то лен то таке, коли є, коли нема. Але трошки виловлю такого лен. Туди яка бубка винограду ще є, котра порчена була. Ось. Так. Це у мене картопля і ячмінь варений, і картопля варена. Ось. Ось так. А от, думаю, де я поставила? Це в мене кальцій для курей. Ось. О. А це в мене ось такий вітамін. Сальвавіт. Де то воно, з якої сторони? Ой, зараз. Ой, не могла одною рукою відкрити. Пише три столові ложки на день. Це в мене чайна, ну щупком буде. О. Це я їм на день замішаю таку, таку їжу. О. О.
Що би вони їли? Це сироватка в них пити. До сироватки зараз хватає. Це мої динозаври вже на дворі. О, ось так вимішаємо все разом і дамо їм таке їсти. І це буде в мене на двадцять троє курей. Бо я вчора ще одну сюди голошийку докинула з тамтих, бо щось я не додивилася, а потім дивлюся, моєї голошийки нема. Думаю, то де вона поділася? О. Дивлюся, то я її забрала до тамтих. Я її назад вернула сюди. О. Ось так то на ранок, а то вечір дати. О! О, смачного. Ось так. А це я нитки прив'язала, бо в мене три чи чотири є літунні. Одна біла, ось там та ось там он жолубі. Оця ось що ходить. І три сірих. Приходжу ввечір, бо світло світилося в хліві. Я приходжу, а вони собі зверху на тих сидять, е, на клітці зверху. Ах, ви ж, кажу, йолі-палі. О, розчмухалися, що я їм дала. Ай ви. Ось так. Ось таке буде в них ресторанне їдло. Подивимося, чи воно щось дасть результат, чи не дасть. Мені не тяжко зварити той ячмінь. О, бо кажуть, варений лучше. О, ячмінь. У мене то пшеницю вони їли, але кажуть, варений ячмінь. Ну, подивимося. Ось так. Це нам на вечір буде їсти. Поставимо. І хай, хай працюють. Хто хоче їсти, хай їсть. Ось таке, таке блюдо. Коли не буду мати часу зварити, з'їдять саме зерно для розгрузки. Ніц тому дивного немає страшного. О, та й таке то.
О. І хай собі їдять. Там в них пісок. Вони собі справляються, пісок з попілом, щоб мали купатися. Ось, а тут. Так, зараз кажу, що затісно їм. Нічого їм тут не затісно. А якщо в клітках тримають, сухо головне, аби було, а підстеляти є чим під них. Та й от такі то справи. Ну, а там побачимо, який буде результат. Такі червоні вже грібінчики мають, красунечки мої. А щось яйцями смітити не хтять. Та й таке то. Ну нічого. Курка, не битися, бо викину і зарубаю. Котра сама агресивна, ту приберу. Тут є з кого прибрати. Так що не дуже. А то мені там написали. Щебече, курочки слухняні такі, гарненькі, а потім візьме порубає. Конечно, тільки так. А як же ж? А для чого я їх тримаю? Для яйця і для м'яса. А як же ж ви думали? Мені й треба яйця, м'ясо. А для чого я їх тримаю? Для того, щоб вони тільки какали і вред робили, чи що? То в мене і кози справляються з тим ділом, щоб гною наробити. Так що ось таке то діло. Ладненько. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку і міцного здоров'я. Мій красавчик зерно наминає. Я їм насипала сіна, не дуже хтять. Нап'ються, наїдяться зерна і все. І кажуть, можна віддихати. Ось такі то справи. Козульки вже їдять сінце, а я біжу до хати. Вам всім всього самого найкращого, гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім па-па.